Хеллоушки, ребятки, ребятулики. А що ти знаєш про Бердичів? Мені так здавалося, що це маленьке містечко в Житомирській області, поблизу самого Житомира. Таке собі єврейське, з єврейським корінням. Так от, побувала я там на екскурсії. Мене місто просто здивувало, перевернуло мій світогляд з ніг на голову. От зараз ви можете спостерігати кадри з Бердичівського театру. Бердичівського, Бердичів, маленьке місто має такий класний, крутий театр. Дивіться, ліпка золота, червоні сидіння. А це така собі аптека на розі колись була. Зараз її взяли в оренду і відновлюють. Саму історичну ліпку та і решту інших. А, до речі, це наш екскурсовод, пес, який вів від самого початку до кінця, це його друг-товариш. Ну, ми так пішою прогулянкою швиденько-швиденько по історичних місцях міста Бердичева пробіглись, прогулялись. До речі, дуже цікаво і рекомендую вам відвідати це місто.
І таким чином містяни вже змогли навіть брати участь певним чином.
До речі, чим мені імпонує ще місто Бердичів? Ну, по-перше, у них дуже класний і крутий екскурсовод. Він все так розкаже, що ви просто закохаєтесь в це місце. А зараз ми знаходились в бібліотеці, яка зробила музейну експозицію на своїй території. Ну, саме про тих євреїв, до яких я якби їхала. І дуже класні містяни, що вони цінять свою культуру, історію, зберігають і примножують. А також в них є ще й замок. Ну, коротше, рекомендую тобі відвідати це місто на осінній екскурсії.